Зараз я покажу, що ми купили в АТБ. Отакий от тостовий білий хлібчик, 26 гривень. Така водичка трускавецька, 12 гривень в АТБ по акції. Ось такі сосиски за 35 гривень. Зараз ми посчитаємо, скільки у нас тут їх штучок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штучок. Ось такий кетчуп Оліс зі смаком шашлику. Всього лиш за 17 гривень. Ви такий пробували чи не пробували? Напишіть, подобається вам ось такий Оліс чи не подобається. А далі у нас ось таке кофе. А ти поки не забудь на мене підписатися. Розіграш подарунків кожні 5К підписників. За 194 гривні в АТБ акція. Якобс Монарх. 200 грам. Вам подобається таке кофе чи не подобається? Сітро за 23 гривні. Ну я вже трошки надпив в АТБ. Я не відходя від каси пив. Ну мені подобається таке сітро. Що ви скажете по поводу цього сітра? Напишіть, будь ласка, в коменти. І ось така ковбаска золотиста. 26 гривень за 100 грам. А тут у нас 347 грам. Це, ребятушки, своя лінія. Ну мені, кстати, вона непогана. Бо вона нам вийшла 97 гривень, так що біжіть бистренько. Ці покупочки нам вийшли на 400 гривень, аж ковбаска впала. Як ви думаєте, за такі покупки 400 гривень це нормально чи не нормально? Ну, звісно, кофе одне стоїть 200 гривень, як половина цих всіх покупок. Я вважаю, що це ненормально. А ви коли йдете в АТБ, скільки ви тратите? От, наприклад, за один поход в АТБ 500, 1000 гривень, 1500 гривень, 2000 гривень. Напишіть, будь ласка, в коменти.